Привіт, малята! Це дівчинка Наталка. У неї завжди багато роботи, і вона дуже працьовита. Сьогодні в неї було велике прання, і ось зібралось багато одягу, яке необхідно розібрати по шафам. Допоможемо Наталочці. У Наталочки є ось така довга велика шафа. Туди необхідно скласти довгі речі. А ось це маленька шафа. Ми туди складемо короткі речі. Ось дві спіднички. Одна довга, а інша коротка. Як ви гадаєте, якого кольору коротка спідниця? Так, червоного. А давайте перевіримо це. Необхідно коротку спідницю накласти на довгу. З-під короткої спідниці ми можемо побачити довгу блакитну. Тож ми можемо з певністю сказати, що червона спідниця коротка, а блакитна довга. Тож покажіть пальчиком, в яку шафу ми покладемо довгу спідницю. Молодці! А коротку ось цю шафу. Ой, які гарні сукні є в Наталочки. Якого кольору довга сукня? Так, червоного кольору, а оранжева сукня коротка. Покажіть пальчиком, в яку шафу ми покладемо оранжеву сукню. Так, ось цю маленьку. А червону сукню тоді, в яку ми шафу покладемо? Молодці, у велику довгу шафу. А це футболки. Скажіть, якого кольору коротка футболка? Так, білого кольору. А жовта футболка яка? Так, жовта футболка довга. Тож покажіть, в яку шафу ми покладемо жовту футболку.
Молодці, саме ось цю велику та довгу шафу. А білу футболку покладемо в маленьку шафу. Дякую вам, дітки, за допомогу дівчинці. А зараз давайте пограємо всі разом в гру «Довгий чи короткий». Рожевий олівець довгий, зелений. У мавпенятка шия коротка, а у жирафа. У котика довгий хвіст, а у зайчика. У гуски довга шия, а в качки. У горобця дзьоб короткий, а у лелеки. У ведмедика вуха короткі, а у зайчика. Ви сьогодні справжні молодці. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!